Віктор Орбан вчергове роздратував європейських лідерів. Під час саміту Європейської політичної спільноти в Копенгагені угорський прем'єр знову захищав Росію, знову відмовлявся від санкцій проти Кремля, знову блокував підтримку України. І цього разу терпець урвався. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц публічно обрушився на Орбана, звинувативши його у зриві обговорень щодо безпеки Європейського Союзу.
Суперечка стала останнім сигналом роздратування в ЄС діями Орбана, який використовував своє право вето, щоб зірвати санкції проти Росії, і виступає проти заявки України на вступ до Євросоюзу.
За даними Bloomberg, словесна сутичка між двома лідерами перетворилася на відкритий скандал. Мерц не приховував свого обурення, коли Орбан намагався переконати інших лідерів, що справжня загроза для Європи не Росія, а економічні проблеми.
Справжня небезпека – економічна стагнація і втрата конкурентоспроможності, не Росія. Ми сильніші за Росію. Отже, добре, друзі, ми сильніші за Росію. Порівняйте і робіть висновки на основі фактів. У нас понад 400 мільйонів людей, а Росія має 130 з чимось. Подивіться на ВВП Європи, ось такий, а Росії ось такий.
У січні 2025 року Орбан відкрито заявив, що ЄС має скасувати санкції проти Росії, демонструючи позицію, яка суперечить інтересам безпеки континенту. Угорщина також блокувала умови США щодо участі у фінансуванні 50-мільярдної допомоги Україні, продовжуючи підривати всі спроби Заходу підтримати Київ у боротьбі з агресором.
Віктор Орбан вважає, що війни немає. Я вважаю, що війна є. Насправді питання не в тому, чи є війна, чи немає війни. Справжнє питання – хто в цій війні на чиєму боці? Бо війна – це щось чорне і біле. Коли є війна між Росією і Україною, то питання звучить: на чиєму ти боці? І відомо, на чиєму боці Польща, відомо, на чиєму боці НАТО, Європа і, на жаль, відомо, на чиєму боці Віктор Орбан.
Ця заява прозвучала на тлі серії дипломатичних провокацій з боку Будапешта. Країни Євросоюзу спеціально відкладали обговорення нових санкцій проти Росії до січня 2025 року, очікуючи завершення головування Угорщини в Раді ЄС, щоб уникнути саботажу з боку Будапешта. Це безпрецедентна ситуація, коли вся Європа фактично чекає, поки одна країна-член завершить своє головування, аби мати можливість ухвалювати життєво важливі рішення.
Знаєте, я намагаюся бути сильною людиною, можу змінити політику, але я не можу змінити географію. Угорщина – країна без виходу до моря, тож у нас лише трубопроводи. І тому ми змушені купувати у росіян.
Орбан погрожував блокувати вступ України до ЄС, стверджуючи, що це знищить угорську економіку, хоча насправді йдеться про геополітичний вибір на користь Москви проти Києва. Данська прем'єр-міністр Метте Фредеріксен, яка приймала саміт у Копенгагені, категорично відкинула спроби Орбана заблокувати розширення ЄС. Вона підкреслила, що 26 з 27 країн-членів підтримують євроінтеграцію України, і одна країна не може диктувати свою волю всьому континенту.
Ми маємо європейську єдність, адже 26 країн погодилися, що Україна, Молдова та інші країни повинні приєднатися до нас. До речі, вони роблять вражаючу роботу, навіть попри те, що перебувають у стані війни. Тож ні, я вважаю, що ми маємо дотримуватися стратегії, і я не дозволю одній країні, і тим більше Орбану, ухвалювати рішення за все європейське майбутнє.
Український президент не обмежився лише енергетичною темою. Зеленський нагадав про внутрішньополітичну ситуацію в Угорщині, прямо заявивши, що Орбан грає з вогнем напередодні виборів, що заплановані на весну наступного року, блокуючи євроінтеграцію української нації.
Ми можемо відверто про це говорити, тому що у Віктора Орбана вибори. І я думаю, що це не мудро через свої вибори блокувати шлях великої 40-мільйонної нації до ЄС, великої і сильної нації. До речі, Росія почала цю війну саме через нашу волю і наш вибір прямувати до Європи, тому що ми відчуваємо себе частиною Європи і поділяємо ті самі цінності з усіма іншими європейськими країнами.
Риторика Орбана викликала ще одну жорстку відповідь Дональда Туска. Польський прем'єр нагадав про конкретні загрози, з якими стикається Польща щодня: гібридну війну, порушення повітряного простору російськими дронами, провокації на кордоні з Білоруссю та діяльність тіньового флоту.
Це неприємні теми, як ви можете здогадатися, але як прем'єр-міністр Польщі я задоволений, що польська точка зору на важливість оборони східного флангу стала спільною точкою зору. Вже ніхто не ставить під сумнів, що наш східний кордон із Росією та Білоруссю – це кордон усієї Європи, усього НАТО, і що всі повинні взяти на себе відповідальність, також фінансову і організаційну, за його захист.
Важливою темою Копенгагенського саміту стало посилення санкцій проти російського тіньового флоту. Ця система суден допомагає Кремлю обходити міжнародні обмеження та експортувати нафту, приносячи Росії мільярди євро, які йдуть безпосередньо на фінансування війни проти України. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер закликав посилити економічний тиск на Путіна.
Ми маємо продовжувати цей тиск на Путіна. Економічний тиск дає свій ефект, і ми повинні його посилювати новими санкціями, особливо у сфері енергетики та проти тіньового флоту.
Президент Франції Еммануель Макрон навів конкретні цифри.
Від 30 до 40% воєнних зусиль фінансується завдяки доходам від тіньового флоту.
Це становить понад 30 мільярдів євро. Тому надзвичайно важливо посилити тиск на цей тіньовий флот, адже це, очевидно, зменшить можливості Росії фінансувати свої воєнні дії. Ми вже запровадили низку санкцій проти них, проти суден, страхових компаній, портів тощо. Але тепер у нас є чіткий шлях, як посилити цей тиск, координуючи комплексний підхід до тіньового флоту.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який відкрито зіткнувся з Орбаном під час саміту, підтримав ідею використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Він заявив, що готовий підтримати будь-який механізм, який дозволить направити ці гроші на підтримку Києва.
Ми так само твердо налаштовані достатньо захищати себе. Це стосується кожної країни в Європі, це стосується Європейського Союзу і це стосується також цієї європейської політичної спільноти. Ми провели дуже інтенсивну дискусію щодо використання російських активів, з яких ми хочемо і надалі допомагати Україні. Тепер ми будемо уважно це розглядати, і за 3 тижні на наступній Раді ЄС, найімовірніше, буде ухвалене конкретне рішення. Я підтримаю будь-який шлях, який дозволить використати російські активи, щоб далі допомагати Україні і забезпечити, щоб ця війна якомога швидше завершилася.
Проте Орбан і тут зайняв протилежну позицію. Угорський прем'єр категорично відмовився від участі в ініціативі з використання заморожених російських активів, назвавши це торканням грошей когось іншого. Будапешт фактично саботує спробу направити понад 140 мільярдів євро на підтримку України.
Ми не є частиною такої угоди. Ми ніколи не будемо торкатися грошей когось іншого. Тому якщо Європейський Союз вирішить торкнутися і забрати гроші когось іншого, ми не будемо частиною цього кроку. Це точно. І ми не нестимемо жодної відповідальності за цей крок у майбутньому.
Данська прем'єр-міністр Метте Фредеріксен чітко сформулювала консолідовану позицію 26 з 27 країн ЄС.
Мир із Росією може бути досягнутий лише через силу. Ми маємо зміцнювати Україну та послаблювати Росію новими санкціями. Ми повинні мати змогу фінансувати Збройні сили України. Усі ми маємо передавати більше зброї, більше боєприпасів і робити це швидше. Ніде не буде більшого впливу на європейську безпеку, ніж на лінії фронту в Україні.
Копенгагенський саміт продемонстрував безпрецедентну єдність Європейського Союзу проти Віктора Орбана. 26 з 27 країн-членів консолідувалися навколо підтримки України, посилення санкцій проти Росії та використання заморожених російських активів. Конфлікт між Фрідріхом Мерцем та Орбаном став символічним. Зазвичай стриманий німецький канцлер публічно висловив те, що думають в європейських столицях. Блумберг назвав сутичку в Копенгагені останнім сигналом розчарування ЄС діями Угорщини, яка систематично використовує своє право вето для захисту інтересів Москви.
Проте тепер стає очевидно, Європа готова шукати механізми подолання угорського саботажу. Коли на кону безпека континенту, фінансування війни проти України та майбутнє євроінтеграції, 26 країн не дозволять одній зупинити історичний процес.